Кім бачить в доньці суперницю по популярності. Ріана буквально взялась за наші голови, Баленсіага знов спотворює гламур, і мені це дуже подобається. Кейт Хадсон – нова зірка сцени, і ще багато цікавого в цьому відео. Fenty Skin, Fenty Beauty, Savage X Fenty. Щось замало Fenty, подумала Bad Gal Рірі і вирішила зробити Fenty Hair, щоб остаточно закрити всі дівочі потреби по догляду за собою своїм же брендом. Отже, лічильник до старту продажів ввімкнено, сайт і сторінка в інсті створена. А що ще можна додати? Тільки те, що Ріана молодець. Хвалимо її за комерційну жилку, і якщо зможу роздобути догляд, то буде на нього огляд. А де б ви ще це дізнались, крім тижневої рубрики новин Машрум ТВ на моєму каналі. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Поїхали! Демна Гвасалія своїм показом буквально запалив фешеном найбільше китайське місто Шанхай. Не дивлячись на те, що в Китаї представлена найбільша кількість бутиків бренду, саме показ був проведений там вперше. До самого модного дому Баленсіага, як і до Демни, можна відноситись по-різному, і кожен буде правий в своєму ставленні до їх скандалів і факапів, але їх покази завжди визивають візуальні емоції. І це завжди супер продумана і першокласна робота. Особисто я чекаю на покази від Баленсіага, тому що знаю наперед, що це буде феєрія фешена, креативу і викривленого гламуру в усіх його можливих спотвореннях. Тож шанхайський показ не виключення, вже один той факт, що до цього показу команда модного дому готувалась і планувала декілька років, додає йому кілька балів до зацікавленості. Шоу-колекція «Весна двадцять двадцять п'ять» проходила вночі під дощем на майданчику Музею мистецтв Арт Паданг під депресивний, але крутезний саундтрек. Моделі на гіперболізованих платформах крокували на фоні йдучих по річці кораблів і катерів. Колаборація зі спортивним брендом Under Armour також була включена в цей показ. А в саме розпал дощу глядачі, сидячи під чорними парасольками, дивились на рожеву хмару, модель в сукні із переробленого пластику, який був вручну нарізан на стрічки і пришит також вручну, щоб зробити вигляд пір'їнок. Виглядало це феєрично. Всі посилання в описі. А де Баленсіага, там і Кім.
Ну, Кім, у мене є питання, на хіба було надягати на себе той багатостраждальний костюм Сімби, в якому закенселили її ж доньку Норт Вест? Костюм створений брендом Ерл, і що у них на сторінці, що в дописах у Кім, в коментарях був просто розгул інстадемократії. Вже як тільки не познущались з цього луку, взагалі і з Кім зокрема. Дуже дотепне зауваження дала одна шанувальниця, ось воно. Права була Кортні, коли казала про амбіції Кім, в сенсі того, що вона нікому з сім'ї не дасть стати на крок вперед себе, і, як виявилось, навіть своїй доньці. Як тільки популярність, навіть сумнівна, про що я казала в попередньому відео, прийшла до її доньки, Кім підхопилась і натягнула той самий костюм для привертання тої самої уваги. Адже хто, як не вона, чудово розуміла, що викличе цим величезний ажіотаж в обговоренні цього всього жовтого непорозуміння. Ну, так воно і вийшло. Це я так впевнено говорю, бо її піарники дзвонили і казали, що поставлять лайк і підпишуться, якщо я це скажу. Дан. Мені здається, що мені не здається, що вони там щось задумали, цей кардаш'янівський клан. Будемо слідкувати далі. Жакмюс приголомшує шанувальників і запалює соціальні мережі рекламною кампанією майбутнього дебюту на Капрі, де планує відкриття бутіку десятого червня. І це відкриття збігається з п'ятнадцятиріччям заснування бренду. Уявіть собі, всього п'ятнадцять років існує бренд, а здається, ми знаємо його все життя, іначе ці мікросумочки, якими він, власне, підкорив модний бомонд, існують вже років сто. Але ні, всього лише п'ятнадцять років, такий собі бренд-підліток. Отже, рекламна кампанія. Ну, це феєрія креативу і творчості. Моделі прасували одяг, стоячи на серфборді, тягли човен з одягом, крутили велосипед з набором капелюхів на голові, падали з човна в брендових костюмах. Коротше, маркетологи зробили все, щоб ці відео розлетілись по всім фешн-паблікам і не тільки. Ну, а ми чекаємо майбутній показ, який відбудеться наступного тижня. А ще чекаємо на майбутню колаборацію з Nike, про яку оголосив бренд. Отже, я в передчутті, що ж там придумає Саймон Жакмюс в якості декорації для майбутнього показу і що за локація взагалі там буде. Так, я чекаю, бо його ранвей-шоу занадто круті, щоб їх взяти і пропустити. А от прихильники Джей Ло не дочекаються зустрічі з нею, бо у цієї зірки взагалі все пішло <laughs> не по тій зірці. Це стосується відміни цілого концертного туру, про це офіційно повідомили першого червня, заявивши, що відміна відбулась по причині того, що їй необхідно побути вдома з сім'єю.
Але всі інсайдери задовго до офіційної відміни вже повідомляли неодноразово, що квитки на новий тур Дженніфер просто не продавались. Люди не хотіли йти на її концерти, от і все. Ну, тут ми можемо тільки здогадуватись, чому. По причині високих цін на квитки від двохсот доларів, по причині провального альбому і її фільму «Атлас», або по причині кенселингу Джен в цілому, бо вже декілька місяців фанати шокуються чи не щодня новинами про огидну і пихату поведінку їх колишньої улюблениці. Залишимо Дженніфер в спокої, бо їй ще з Беном Аффлеком налагоджувати сімейне життя. Адже, якщо вірити пліткам, вони зібрались розлучатись. Отако. Дивіться, що я знайшла. Відео Reels, яке набрало на цьому тижні всього за декілька днів п'ятдесят мільйонів переглядів. Може, вже і більше. На ньому створений колаж з дев'яти горизонтальних відео. А ідея полягає в тому, що на кожному з цих відео до одного товариша підходять інші вісім, і таким чином кожен з них головний герой цієї історії слеш Reels слеш самого життя. Геніально, круто, неймовірно. Як вам така ідея? А? Пишіть в коментарях, чи хотіли би ви повторити таке зі своїми друзями, родичами або колегами. А в наступному відео на своїй сторінці автор показує туторіал, як він це зробив. Дуже крута, дуже красива, дуже зворушлива ідея. Це вам не кіно знімати про великого і жахливого кайзера моди Карла Лагерфельда, який займав посаду незмінного креативного директора трьох модних домів – Шанель, Фенді і Лагерфельд. Прем'єра міні-серіалу з шести епізодів відбудеться вже сьомого червня на стрімінговій платформі Hulu і Disney плюс. Стати Карлом Лагерфельдом. Becoming Karl Lagerfeld. Режисер проєкту пропонує зануритись в серце сімдесятих у Париж, Монако та Рим, щоб спостерігати за розквітом цієї складної та знакової особистості паризького кутюр. Нас чекає гламур і зіткнення его, битва модних кланів, декаданс, грандіозні вечірки і руйнівні пристрасті. Серіал знятий по мотивам бестселера Рафаель Баке «Кайзер Карл». І я думаю, нас чекає дуже цікава історія великого кутюр'є, короля моди Карла Лагерфельда. А щоб далеко не відходити від Ютубу, то запрошую вас на перегляд розкішного огляду на фільм «Пірати Карибського моря. Прокляття чорної перлини» від каналу Geek Journal. Цікаві факти про кастинги, сценарії і зйомки проекту. Навіть знаходячись в лавах зе ес у, Тейлор Андерсон робить для нас цікавенний і крутезний контент. Дуже рекомендую до перегляду. А ще у свідка еволюції Яни Іващенко вийшло офігенне відео про секту, прости господи, Мунтяна.
І взагалі автор в притаманній її іронічно-комедійній манері розповідає про те, що сьогодні створити секту може будь-хто. І вляпатись в неї так само може будь-хто, що Яна і показала, як воно бути там, всередині цього сектантського зла. Пробралась саме серце і все нам про це розказала. Всі посилання в описі під відео. Приємного перегляду. Приємного перегляду. А ви знали, що Кейт Хадсон співає? Я ні. Чудова акторка, зірка мого улюбленого трилеру «Ключ від всіх дверей». Записала дебютний альбом «Glorious». Він включає в себе аж дванадцять треків. Кейт мріяла про це все своє життя і от в сорок п'ять років вирішила реалізувати свою мрію. Ну, супер! Бо критики наперебій співають її таланту хвалебні оди. А як не співати, якщо здібності у неї дійсно є? Бо її батько Біллі Хадсон, Курт Рассел – це її вітчим, ви ж це знаєте, так? Є відомим співаком і учасником групи The Hudson Brothers, і я вам хочу сказати, що декілька треків мені дійсно сподобались, я собі їх зберегла. І так, Кейт дійсно вміє співати, так що буде бажання, послухайте, що ж вона дарма старалась чи що. Ось такі новини. Вмикайтесь, не перемикайтесь, до побачення, приходьте ще і бережіть себе.